Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація методів ідентифікації об'єктів на зображення. Об'єкт, предмет дослідження та мету роботи ви можете побачити на своїх екранах. Також завдання роботи були представлені на цьому кадрі. Останнім часом активного розвитку набуває галузь комп'ютерного зору, яка пов'язана з ідентифікацією об'єктів на зображеннях. У цій галузі виникає багато актуальних задач, які вже зараз потребують практичного.
Вікторія, це все по першому слайду у вас іде?
Ні, ви не бачите?
Ми бачимо тільки перший слайд.
Вибачте. А якщо так, міняється?
Ні, нічого не змінюється.
Нічого, так?
Ну просто треба було в PowerPoint відкрити. Ну не можете вже працювати з PowerPoint, відкривайте його не в повноекранному режимі, а так, як в послайдовому. От зараз
Да, от так, от зараз ми бачимо другий слайд.
бачимо, давайте.
От так от мишкою, да, там і клацаєте по слайдах тоді, коли будете читати.
Гаразд. Гаразд. Я просто, ладно, потім. Завдання роботи до вашої уваги. У даній роботі були розглянуті такі методи виявлення об'єктів на зображеннях, як метод порівняння шаблонів, Віоли Джонса та штучних нейронних мереж. За результатами аналізу визначено, що відомі методи характеризуються деякими недоліками, зокрема, мають проблеми з ідентифікацією об'єктів, які повернуті під деяким кутом. Тому у роботі запропоновано удосконалений метод ідентифікації об'єктів на зображеннях, у якому, на відміну від існуючих, у якому на етапі виявлення облич виконується модифікований алгоритм для ідентифікації об'єктів на зображеннях, які зображені під деяким кутом. Проаналізовано різні мови програмування, зокрема C++, Java та C#. Однак для розробки програми було обрано мову програмування C++, оскільки вона є досить зручною для використання, дозволяє створювати програмні продукти різного призначення та має багато бібліотек, що спрощують реалізацію поставлених завдань.
Файлову структуру розробленої програми ідентифікації об'єктів на зображеннях ви можете побачити на цьому слайді. На цьому слайді показана узагальнена робота програми ідентифікації зображення на об'єкта на зображенні. Програмне забезпечення на початковому етапі отримує вхідні дані, після чого виконується пошук об'єктів. Далі для кожного знайденого на поточній або у попередніх ітераціях об'єкту виконується етап відстеження. Якщо об'єкт був виявлений на поточній ітерації, його форма узгоджується з усередненою формою. Потім для усіх об'єктів заданого класу, що були знайдені на поточному зображенні, зберігається інформація про них, після чого завершується обробка поточного зображення. На цьому слайді ви можете побачити конфігурацію програмного забезпечення, без якого програма не може бути запущена. Результати роботи програми щодо пошуку обличчя без нахилу та з нахилом на заданому зображенні за допомогою немодифікованого алгоритму наведені на цьому слайді. Як видно, немодифікований алгоритм не дозволяє розпізнавати обличчя під деяким кутом на третій та четвертій фотографіях. На відміну від модифікованого алгоритму, який досить добре справляється з обличчями, повернутими під деяким кутом. Так. Виконано порівняльний аналіз розробленої програми та інших програмних засобів для виявлення відстеження та відстеження облич людей. На основі проведеного аналізу можна зробити висновок, що розроблена програма і ідентифікація об'єктів на зображеннях, на відміну від існуючих аналогів, дозволяє виконувати пошук обличчя, коли воно нахилено під деяким кутом. З висновками ви можете ознайомитись на цьому слайді. Якщо коротко, то була розроблена програма, всі завдання були виконані, також була розроблена, <clears throat> були розроблені тести та сформульовані результати. Дякую за увагу, доповідь завершена.